Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде, судячи з цього, знущатись над своїм шлунком. Добре, але насправді Неїжко сьогодні буде визначати, які сирні чіпси найсмачніші. Lays я не знайшов такі, щоб вони були сирні звичайні чіпси. Є якісь тільки отакі дивні ролетики, фігетики. Коротше, для мене це дивні якісь чіпси. Чіпси люкс, що я можу про них сказати? Картопляні чіпси зі смаком сиру, все, що написано. Але е, дуже цікавий факт, що виявляється, одна порція, як ви, ну, як це має бути, як виробник так пише, одна порція – це двадцять п'ять грамів чіпсів. Тобто приблизно одна п'ята пакування – це одна порція. Не вся оця пачка, не дві таких за вечір під фільмець, а одна п'ята двадцять п'ять грамів чіпсів. Більше, типу, ну, не можна, бо, ну, погано буде. Давайте отак відкриємо. Ой, зараз буде трошки не те, чого я очікував. Пахне не попраними носками чоловічими. Це головне уточнення. Так, давайте ми висипемо цю всю нашу штуку сюди. Доволі е, різні шматочки, є навіть такі, е, це я називаю е, броня орка прострілена <laughs> снарядом. Ось, тут просто дирка така чорна. Якісь чіпси в нас більш оранжеві, я так думаю, тут більше просто спецій, якісь більш жовті на колір. Будемо куштувати, давайте візьмемо цю таку величезну. Оцінюю спочатку сирність. Давайте буде десятибальна в мене шкала, десь е, на сім так нормально буде. Сирний смак відчувається доволі сильно. Але є така біда цих чіпсів, що я їх насправді багато з'їсти і не можу. Ті чіпси, які готувалися в олії, я не можу їх багато з'їсти, тому що вони доволі жирні. А ну давайте глянемо. На сто грамів продуктів тридцять три грами жиру. Це багато. двадцять п'ять грамів чіпсів відміряємо. Отут двадцять п'ять грамів чіпсів. Тобто ви маєте з'їсти стільки, не, не, не стільки, не пачку. А мені це тепер кудись діти все потрібно, чуєш? І так, стосовно чіпсів люкс, ну, смачні сирні чіпси поки що зрівнювати нам немає чим, точніше порівнювати, тому будемо куштувати далі, а потім вже робити якісь вердикти. Chipsters. Відкривати я вже буду нормально, навчений життям, дякую. Потрібно вчитись на помилках. Взагалі, завжди цікавило, чому стільки повітря. Оце чіпси отут, отак. От це повітря. Розказую секрет. Наскільки я знаю, може це неправильно, не точно. А, та...
<coughs> Не можна, мабуть, розказувати. А, туди закачують якийсь спеціальний е, газ, при якому чіпси там не окислюються, не відсирівають і зберігаються довго хрустки, хрумкими. О, отак, знаєте, що вам не просто так повітря продають, а ще там якийсь газ є. Сподіваюсь, не російський. Що я можу сказати? Ці виглядають вже більш рівномірно на колір. А от на запах трошки гірким віддають. Ніби вони під старкуватій олії готувались. Реально, трошки якийсь прілий в них є аромат. Люкс на смак сиру були смачніші. Тут я відчуваю е, зайвий присмак, дуже дивний. Може, вони на оливковій олії роблять? Та ні, що <laughs> дорого буде дуже. Де склад? Картопля шістдесят два відсотки, олії та жири рослинні пальмові. А, тобто їх готують на пальмовому жирі. Тобто не на соняшниковій олії. А ну цікаво, люкс. Повернемось до наших сирних. Склад: картопля, олія рослинна, олеїн пальмовий. Чіпси для здешевлення приготування, я так думаю, готуються на пальмовій олії. То є дуже хріново для вашого організму. Бо це все трансжири і так далі. Ота вся математика гімняної олії. Бляха, ну пахнуть вони доволі дивно. От я б не хотів би їх їсти навіть. Я не знаю, з чим це пов'язано, чи вони довго пал... От вони ніби довго полежали і зістарились. От <laughs> пахне старим дідусем. Якщо мене дивиться похилий старий дідусь, вибач, будь ласка, я не хотів. А, в мене скоро не буде вистачати миски, в яку я зсипаю всі чіпси. Ну, я що, дурний всі їсти? <laughs> Ви що, я хочу жити. Cheesy Chips. Це якісь сто відсотків завезені чіпси, це не наш виробник. Вироблено в Польщі. Пахнуть поки що приємніше, ніж всі інші. Ось така гарна гірочка чіпсів у нас вийшла. Вони виглядають з усіх, що я тільки що бачив, найкрасивіше. Вони золоті, золотисті. В них немає чорних дирок якихось, якихось, якоїсь картоплі, яка другосортна. Ну, в якій там фітофтороз, чи як то називається, коли там, коротше, такі чорні штуки в картоплі знаходяться. Бо в люкс, в чіпсах я бачив різні там просто, там ніби вся картопля, яку свиням мають давати, вона отам в чіпси порізана. А тут прям все виглядає гарно, так охайно. Вони такі трохи сирні, не віддають якимось дивним смаком, ніжні навіть, я би сказав. От вони не викликають в мене відразу, як ті е, дві попередні. Поки що це фаворит. За сирність, це саме це насичення сиру, Я поставив би шість, а в Chipsters я поставив би п'ять, бо там дивний смак. А шість. Але це не означає, що типу вони там не супер сирні, ти там маєш їсти і там відчувати всі вибухи пармезану в тебе в роті. Ні, оце збалансовані чіпси, добрі, смачні. Картопля п'ятдесят дев'ять відсотків, пальмова олія. Також зроблено на пальмовій олії, але немає дивного присмаку. Оці чіпси мені поки що подобаються більше. А ще я весь в чіпсах. Чіпси, які впали, але не долетіли до підлоги, найсмачніші чіпси. Пропоную скуштувати картофан. Просто чіпси картопляні пластинки хвилясті зі смаком сиру. Ми маємо ось таку чіпсину. Хм, дивна дуже. Давайте куштувати. Вона дуже тверда. Ого, вона реально дуже тверда. Я ніби їм сирну макаронину сиру. Потім подивіться, є отака жовта, а є така оранжева. Тут, я думаю, весь сирний смак у нас і лишився на цій штуці. Сирний смак тут як на дешевому сирному попкорні. Якась така штука. Воняє носками, на смак не дуже. Як це сказати? Він, він насичений, але він не смачно насичений. Він не смачний. Це дивно, а не сирно. Так, я відкладаю ці е, чіпси, поки вони йдуть на останнє місце. Ну і вартують вони доволі дешево. Тому, в принципі, якщо ви обираєте там якісь дешеві собі чіпси, то картофан – ваш вибір. El gallo rojo. Коротше, все, що можу зрозуміти, це чіпси. Просто були такі сирні. О, хто виробник, до речі? Естонія! Прикинь! Естонці. Що вони взагалі роблять? Коротше, напишіть в коментарях, чим славиться взагалі Естонія, якими продуктами. Це хвилясті чіпси. Давайте будемо куштувати. Вони на вигляд, ну, всі доволі гарненькі. Трошки покоцані, ну, а що ви хотіли? З Естонії чіпси їхали. А, бачу, тут ще додана зеленушка. Такі тут є вкраплення зелені, це щось типу, це щось типу чогось. Ну ладно, куштуємо. Це чіпси, якими порвати собі піднебіння можна за три секунди. Людям, в кого слабкі зуби, краще їх розсмоктувати. Вони доволі сирні, смак відчувається дуже яскравим. Навіть я би сюди поставив яскравість сиру на вісім. Бо тут багато, мабуть, просто він в ці западинки позападав в більшій кількості, а чим в гладкі чіпси. На смак це смачно, але вони дуже жирні. Sunflower oil. О, тут олія з соняшників. І cheese flour є. І сир п'ять відсотків сирного смаку додано. Тобто вони роблять чіпси, смажать їх на соняшниковій олії звичайній.
Але що я скажу, вони дуже жирні для мене. Реально, я з'їв, ну, декілька штук, і я більше не можу. Не можу, вони дуже жирні. Хіба що ви будете їх чимось там запивати, якимось пінним напоєм, там, темним, світлим, нефільтрованим, то може бути і норм. Але за жирністю вони поки що, як і за сирним смаком, на першому місці. От навіть можна подивитись на дошку, не знаю, чи видно, але відблискує тут прямо о, жирні п'ятна. Фу, як вона чіпсами воняє тепер. Оці дві штуки я залишу на кінець, бо це самі цікаві екземпляри. Перше — це чіпси Кухарочка, а друге — це оці дивні lays. El Sabor Nacho, Nacho Chips. То виробник. Країна походження Sabor Mexican Food. Коконія. <laughs> Тут є назва вулиці чи щось Коконія. Greece. Греція. Начос Греція робить. У, у, у. Мені щось в носа як дало. Це якась ядрена штука. Давайте я висиплю. О, ну слухайте, по їхньому кольору, думаю, видно, що вони супер якісь сирно ядрені. Ну ви просто подивіться на цю чіпсину. Вона світиться червоним. Це перебір. Це реально перебір. Я знаю, що начоси треба їсти там з гуакамоле і ще чимось. Може, воно так і задумано, але їх просто так їсти. Ох, ні-ні-ні. Якщо ви з'їсте цю пачку, я не знаю, що з вами буде. О, отак о, кишечник отак перев'яжеться, зв'яжеться і випригне, і піде окремо від вас. Дуже ядрена штука. Нас, <laughs> я навіть не відчуваю смак, бо перше, що я беру, мене просто вибухає все оце сиром, сіллю, взагалі всіми цими підсолод... підсолоджувачами, підсилювачами смаку, що я просто не відчуваю самих чіпсів навіть. Якщо ви любите прям таке дуже, щоб воно було в цих спеціях, в цих всяких хімозах, беріть ці чіпси. Я таке дуже не люблю. Чіпси виробник Ашан. А тут є спеціальна штучка. О, <laughs> я вже бачу. <laughs> Боже, це крінж. Це Єгор крінж просто. А тут ви можете бачити, що тут вона випечена нормально. О, чи посмажила, чи що вона там робить взагалі. Отут жовтеньке, а тут просто перепалено, підгорівше. Це не спеції. Бачите, воно тут <laughs> це ніби лакмусовий папірець, ніби тест на вагітність, дві полоски має. Давайте куштувати. Це самий галімий сир, який я колись куштував. Це дуже галімі чіпси. Навіть в кіосках біля школи, де продають всяке лайно дітям, от таку фігню не продають.
О! Ні. Боже, які вони гидотні. Чіпси з Ашану? Ні. Взагалі в рейтинг не беру. Фу. Ідіть в Росію торгувати такими чіпсами. Переходимо до наших найцікавіших екземплярів. Перше, така ж сама відривна штучка є. Чіпси бренду Кухарочка. Це ніби типу Фрекенбок, <laughs> пергаментний папір я купив. Кухарочка. А щось мені, знаєте, що здається? Що вони їдріть колотіть, як схожі на ашановські чіпси. Слухай, може бути таке, що їх одна фірма взагалі робить один завод? Ну глянь, вони як та ашановська фігня, тільки не такі перепалені. А ну-ка. Ти подиви, вони один в один схожі взагалі. Тут навіть таке є вкраплення, ну, упаковка, упакування, оця штука, оцей презерватив, який поверх чіпсів, такий самий, як в Ашані. Оце я тримаю кухарочку. Ну, давайте не будемо дивитися, що оця згорівша. Оце е, Ашан. Ну, дуже схожі. А ну, зараз. Це справа для детектива Неїжко. Хм, детектив теж мені прочитати текст пару штук. Вулиця Океанська, десять Д, місто Дніпро. А де тут написано? Кухарочка. Адреса виробника та потужності виробництва. Вулиця Океанська, десять Д, місто Дніпро. Вони виготовлені на одній і тій самій адресі, на одному тому самому заводі. А я то бачу, що тут, ну, ніби брат з сестрою. Що очікувати від цих чіпсів, я думаю, те саме, що і від ашановських. І я теж... Ой, фу. Коротше, вони гіркі, вони гидотні, вони не смачні. Якщо чіпси називаються кухарочка, це <laughs> далеко не означає, що це смачні чіпси. Вони навіть на колір жахливі просто, я не можу. Але дуже дешеві. Давайте так, вони дуже дешеві. Так, це все. О! Я забувся про Pringles. У мене таке гидотне зараз в роті, в горлі стоїть, гірке, несмачне. Після тих чіпсів кухарочки з Ашаном. Мені реально дуже неприємно. Pringles, рятуйте ситуацію. М, приємний сир. От чіпси Pringles будуть виглядати найгарнішими. Ну, вони випікаються, правда, з картопляного пюре. Ну, як картопляне пюре. А якщо ви колись запарювали картоплю в кипятком, ну, цього швидкого приготування, от з такої картоплі робиться Pringles. Наскільки я знаю, можу помилятись. Так, рівномірно, скажімо так, пофарбовані спеціями, будемо на смак куштувати. Смачна сирність дев'ять з десяти. десять то просто ідеал. дев'ять з десяти. Смачно. Вони випікаються, тому вони не мають на собі е, такої кількості цієї жирної олії.
Ммм, це Pringles. Я можу навіть надалі не куштувати, тому що Pringles для мене поки що найсмачніші. Але вони й найдорожчі. Давайте так. Lays, ріжки, трубочки, начо. Називайте як хочете. <laughs> А, вони такі маленькі там. Lays чортики. Так, пахне сиром. Виглядають вони всі рівномірно, гарно. Е, прям ніби вони просто одинакові. Давайте куштувати. Це бляха-муха більше схожа на кукурудзяні чи подушки, на кукурудзяні палички. О! Це схоже на кукурудзяні палички. Але з дуже насиченим сирним смаком. Прям такий же перебір, як в начосах, який я їв. Zutaten Mais Sonnenblumenöl. Це я намагаюсь німецькою читати. Я не знаю, як це перекладається, але я плюс-мінус внятно це прочитав. Ні, це взагалі не чіпси. Коротше, вони товсті, це кукурудзяні о, трубочки. Пройдемося по нашому рейтингу. На перше місце я би поставив Pringles. Ну, йомою, не, не, не дарма вони дуже популярні, бо вони реально смачні, вони гарні, рівномірно зроблені, не супержирні, рівномірно в спеціях. Вони реально смачні, хто б що не казав. На друге місце я поставив би е, Chio. Chio? <laughs> Chio, бо вони гарні, золотисті, рівномірні, з підібраної гарної картоплі зроблені. На смак також рівномірно смачні. На третє, з того, що в мене є, я би, мабуть, все-таки поставив би ці чіпси. Але вони дуже жирні, прям нереально, ви багато не з'їсте. Тому вони будуть ділити в мене місце з е, чіпсами люкс. В принципі, от вони ділять третє місце. Все інше, ну, Lays це взагалі не чіпси якісь. Про Ашан і кухарочку я взагалі мовчу і не хочу згадувати, от, як страшний сон. Начос, ну то начос, ну вони, ну прям ніфіга собі переспеціяні. Коротше, дуже багато цього смаку. То занадто. Що ще? Chipsters? Так вони смердять, ну серйозно, вони, в них ну, дуже дивний, от такий старий, старий запах. Може, то мені так трапилось, може якась партія. Ну давайте так, в країні війна, М- мало що може бути, бізнес потрібно підтримувати. Але я кажу по факту те, що отримав. Обов'язково дивіться мої попередні відоси, отут, отут і отут, отут. Всім смачного, їжа це смачно. Чи смачно чіпси? <laughs> Так, смачно. Але потрібно завжди їх їсти з чимось. І пам'ятайте, що їсти багато чіпсів не можна. Дякую за перегляд. Пока.